Мене звати Олексій, побратими дали позивний Цербер. Я сам родом з Донецької області. Майже 3 роки жили на окупованих територіях. Тільки недавно виїхали з сім'єю. Ну, це моє бажання – освободити свій дім, повернутися додому. Працював у Азовсталь, завод Азовсталь, коксовий цех, люковим, майже 20 років. Так вийшло, що скільки років працював, то якраз тільки купили дім своє, ну, прийшли освободителі. Освободили від всього. Ні житла, ніде нічого. Коли місто, так сказати, брали в оточення, ми виїхали в село. Там прожили. Прожили в селі, ну, 2 роки. І коли повернулись в місто, з однієї сторони, слава Богу, що хата вціліла. У сусідів, да, нема домівок, ніде нічого. Але ми коли виїжджали, у кого не було, то ми сказали: заходьте, живіть. Ми пробули 3 тижні, ой, 3 місяці в місті. Я сказав, я не можу. Ну, просто вона така обстановка, що ну, це не те місто, не ті люди вже. Ну, дуже гнетюча обстановка, це давлюча, що я просто не міг. І з'явилась можливість, і, ну, люди допомогли грошима. Ми сіли, як то кажучи, купив 3 чемодани собі, дружині і сину. Взяли їх в руки і поїхали. Міг би залишитися, так сказати, в Європі, там середня донька живе з чоловіком. Але вирішив поїхати до старшого сина. Ми коли спілкувались, то не казали там на військову, ми казали на роботу. Тому я це вважаю для себе як робота і все, я до цього так відношу. Я кажу, якщо буде можливість, я піду до тебе на роботу. То він працює ось тут. І я, так сказати, устроївся до нього на роботу. Підписав контракт в січні місяці. Так і попав в армію. Ну, хвилювання того, що, скажімо так, я не служив до цього, я з військовим, ну, не мав нічого спільного, крім того, що син військовий. Але, ну, доволі тільки занепокоєння того, що, як сказати, щось нове, просто щось, ти не знаєш його. Ну, але ж ми ж люди, ми вчимося. Тому вчимося і продвигаємося. Працювався на посаду майстер номер обслуги мінометного розрахунку. Подобається.
Зараз трошки інший курс, потім буде, ну, я фах пройшов вже, этот самий, то після цього адаптації вже буду, я вважаю так, що на 100% вже допомагати рідній країні. Всі ми люди, всі ми боїмося. Ну, тут і у всіх, у кожного різні обставини. Ну, звісно, да, з однієї сторони я й сам думав, якщо б встали б гуртом, як мене дід, батько покійні вчили. Гуртом і батька легше бить. Якщо б гуртом встали, я думаю, було б набагато, може, скорше це все произошло б. Я маю на увазі, що освободили б. Так, ну, я не знаю. Ну, не можу я за кожного сказати, тому що у кожного своя думка. Але не подобається те, да, що деякі іменно спеціально ухиляються від цього. І так само. Якщо людина не може, то вона не може, це можна зрозуміти. Але ті, що тут сказати? Погані хлопці. Отак можу сказати. Ми повернемо свої землі, будемо жити під мирним небом. І дихається легше. Зараз іще трошки легше, ось поруч пахне домом, так сказати. <laughs> Відчуваю це повітря. Да, там трошки лісів більше. Звик до степів, до таких. Зараз ось приїхав, дивлюсь, о, ось воно рідненьке, все тут поруч, все рядом, все добре.